Так, всім привіт! Зараз я вам розкажу ази мови програмування Python. Розкажу, в чому суть і як все працює. Так, мова. Для того, щоб отримати ази, зрозуміти, як все працює, нам не треба ніяких програм додаткових взагалі, тільки листочок і ручка. Так от, в мові програмування є різні типи даних, ну і взагалі в будь-якому пристрої різні типи даних. Є числа, є текст. І ще на останніх уроках ми вивчили, що є логічний тип. Я поки що в цьому уроці розкажу про числа та текст. В мові програмування всі команди виконуються з першої до останньої, тобто по порядку згору, згори вниз. Всі по порядку. Команда номер два не може виконатись, поки не виконається команда номер один. Є різні команди. Зараз я вам покажу. Буду показувати так, як і показував на уроках, так як я і вимагаю робити домашні завдання в декілька стовпчиків. В першому стовпчику, ну, номери по порядку я не писав, можна писати, це не обов'язково. Команди, стовпчик, де я буду писати команди на мові програмування. Оцій Python. Тоді наступний стовпчик я буду писати, що відбувається в цей час всередині комп'ютера чи всередині мобільного телефона, всередині будь-якого пристрою, коли виконується ця команда. Коротко я називаю стовпчик, що відбувається, або що робиться, що відбувається. І останній стовпчик я буду писати те, що в цей час може відображатися на екрані, що відображається на екрані. Тобто я коротко називаю цей стовпчик, що на екрані.
Так, що на екрані? Ну і, наприклад, найперша команда, з якою ми вже давно знайомі, це команда дорівнює. Вона просто, що вона робить? Вона кладе якісь дані, це може бути число, текст або логічний тип, в якусь змінну. Змінні — це такі собі кошики, які я малював на кожному уроці, зараз іще раз покажу. Тобто в ці змінні, змінні можуть називатися будь-якими латинськими буквами, цифрами, але не можна починати з числа, з цифри. Ну, наприклад, змінна А. Щоб покласти в цю змінну якісь дані, треба написати А дорівнює і якісь дані. Ну, наприклад, число п'ятнадцять. Що в цей час відбувається? В кошик під назвою А. Я малював на уроках ось такі кошики. Зараз іще намалюю кошик. Ух ти, що це таке? Я натиснув. Так, виберемо якийсь колір. Ну, наприклад, кошик А. Щоб вам було краще видно. І сюди, оцією командою А дорівнює п'ятнадцять, кладеться в цей кошик число п'ятнадцять. Тобто, от вам вдома треба було просто намалювати. Написано А дорівнює п'ятнадцять. Це значить, означає, що в кошик під назвою А треба покласти число п'ятнадцять. Це така команда. Отак вона виконується. Отаке буде виконання. На екрані в цей час нічого не відображається. Бо для того, щоб щось відобразити на екран, існує команда print, яка і каже: відобрази щось на екран. Команда print. Для того, щоб щось відобразити на екран, треба після цієї команди в дужках, в дужках вказати, що саме відобразити. Якщо я сюди напишу А, а пригадуємо, А — це назва кошика. Так кошик називається, в якому вже зараз після першої команди лежить число п'ятнадцять. І от на екрані в результаті виконання цієї команди відобразиться число п'ятнадцять, коли я виконую print A. Кошики можуть називатися як завгодно. Може, наприклад, бути кошик там B, C три, наприклад. Захотілося мені так назвати змінну, тобто кошик B C три.
Давайте B C чотири, щоб буква три, цифра три не була схожа на букву З. І, наприклад, я захотів сюди покласти там сто дев'яносто чотири, наприклад. Що це означає? На екрані зразу я пишу, раз в мене нема команди print, я нічого на екран не виводю, але в кошик, в кошик під назвою B C чотири, B C чотири, так кошик я захотілося мені так назвати кошик. Я кладу число сто дев'яносто чотири. Все, там тепер в кошику лежить число сто дев'яносто чотири. Щоб вивести на екран, що лежить в тому кошику, для цього команда print. Print і в дужках вказую, що мені треба вивести. Ну, наприклад, те, що зберігається в кошику B C чотири. І на екрані відобразиться те, що там зберігається всередині. сто дев'яносто чотири. Також в змінні, вони ж кошики, можна класти текст. Для того, щоб покласти текст в якийсь кошик, ну, наприклад, візьмемо змінну X. Щоб покласти, треба знак дорівнює. Щоб покласти якийсь текст, треба його заключити в одинарні лапки. Тут що завгодно можна писати, там, наприклад, там, е, ну, наприклад, слово Python, Python, да, в лапки я заключив. На екрані нічого не відображається. Що відбувається в кошик під назвою X кладеться слово текст. Ось такий текст, без лапок. Так. Якщо мені треба вивести, що зберігається в кошику X на екран, я пишу команду print. Для цього вона і існує. І в дужках вказую X. І в результаті на екран виведеться вміст кошика. А в кошику в нас що лежить? Правильно, слово Python.
Так. Ну і ще покажу, як іще команда print працює. Можна в дужках, наприклад. Якщо я напишу в лапках X, то це вже каже мові програмування, що то не кошик X, що це звичайний текст. Все, що взяте в лапки, вважається звичайним текстом. І в результаті на екрані відобразиться буква X. Ось на це треба звернути увагу, що відобразиться буква X. Так, ну, продовжу я табличку. У мене трохи не влазе. Тобто номер за порядком. Це в нас буде вже який там восьмий. Восьма команда. І зараз я покажу ще різні випадки команди print. Ось оце таке й дома треба робити. Креслити табличку і намагатися розшифрувати, що буде з тією командою, що вона зробить. Так, команда. Що відбувається і що на екрані. Так, ну, наприклад, там print. Ще раз нагадую, все, що взято в лапках, ось тут, це вважається звичайним текстом. Наприклад, там Петя. Це вважається, що треба вивести на екран текст Петя. Тобто на екрані буде відображено текст Петя. Можна в команді print через кому перераховувати деякі, декілька об'єктів. Тобто я можу, наприклад, в лапках вивести там букву А, потім поставити кому і в лапках там вивести, наприклад, дорівнює, кома, і вивести, наприклад, що зберігається в кошику А маленьке. Тобто ця команда мені спочатку виведе букву А на екран вивело. Потім виведе знак дорівнює, бо він взятий в лапки. А потім виведе те, що зберігається в кошику А. Да, зверніть увагу, що тут А написано без лапок. Дивимося, що в нас відбувалося. В нас в кошику А останній раз туди заносилось число п'ятнадцять. Тобто виведе на екран число п'ятнадцять. Тобто буде ось таке на екрані. А велике, знак дорівнює і число п'ятнадцять. Ще давайте про приклад наведу print. Ну, наприклад, там А, кома, які там у нас іще кошики були. Був кошик X, наприклад, да, був кошик X. Що ця команда зробить? Вона виведе по черзі. Спочатку виведе, що зберігається в кошику А. Дивимося. В кошику А зберігається у нас п'ятнадцять. п'ятнадцять. Дивимося ще в кошику X, ось видно в другому стовпчику кошик намальований, підписано X, і там зберігається слово Python. Тобто виведеться п'ятнадцять і виведеться слово Python. Тобто ось так спрацює ця команда print. Виведе на екран послідовно через, причому без пробіла, а підряд виведе два, два елемента. Число п'ятнадцять і текст Python. Також в команді print можна виконувати прямо всередині якісь арифметичні дії. Тобто, наприклад, я можу написати print і, наприклад, два плюс три. В результаті виконання спочатку порахується два плюс три буде п'ять. А на екрані вже виведеться результат, виведеться обчислене число. Тобто два плюс три відбудеться в голові комп'ютера чи телефона. Це в голові, десь там на чорновику, ми цього всього не бачимо. А на екрані завдяки команді print виведеться на екран п'ять. Якщо ми напишемо просто два плюс три, то відбудеться обчислення, але на екрані нічого не відобразиться, бо нема команди print. Так, ще вам покажу для того, щоб ви розрізняли, де текст, а де числа. Якщо щось взяти в лапки, от як, наприклад, зараз два плюс три взято в лапки, то на екран так і виведеться два плюс три. Бо для комп'ютера, телефона це вважається текстом, бо він заключений в лапки. Можна одинарні, можна подвійні, це нема значення. Воно і так, і так розпізнає.
Так, наступне. Е, можна виводити е, в кошики, класти заново якесь нове, нові дані можна класти. От, наприклад, ми знаємо, якщо погортати нашу табличку, у нас ось кошик А дорівнює п'ятнадцять. Тобто зараз там лежить п'ятнадцять. Якщо я спробую, буду намагатися знову класти в кошик щось, наприклад, там двадцять чотири. Що відбувається? Кошик стирається, тобто все, що там лежало, зникає. І туди кладеться нові дані. В даному випадку туди кладеться число двадцять чотири. Все. І коли тепер я спробую вивести на екран, виконати ось цю команду print A, то я вже побачу на екрані не п'ятнадцять, яке колись раніше лежало, воно стерто вже назавжди. Ми вже ніколи не взнаємо, що там раніше було А. Але зараз у кошику вже лежить двадцять чотири. Так, ось оце я хотів розповісти. Звісно, я ще, можливо, запишу декілька уроків, не буду нагромаджувати один урок великою кількістю інформації. Ось це все я раніше розповідав, ще раз записав. Тобто можна переглянути і подивитися. Тобто оце таке в зошиті і домашнє завдання треба виконувати. Так, всім дякую за увагу. Всім до побачення і гарного дня.